Як тебе звуть?
Дмитро.
Як тобі тести по складності?
Добре. Ну, деякі питання і тяжкі, але так добре.
Часу вистачає?
Ще вистачає.
Володя, як тобі ці тести? Складні, легкі?
Нормально.
А ти з комп'ютером вмієш працювати?
Да.
А ти вже на якому курсі навчаєшся?
На третьому.
Третьому курсі. Як тебе звуть, я вибачаюсь?
Гуменюк Максим.
Гуменюк Максим. Максим, тести для тебе не заскладні будуть?
Трошки складні.
А скільки там питань в тих тестах?
60.
Ти вже на якій хвилині працюєш?
Восьмій.
Восьма. А залишилося ще скільки?
36.
І ти встигнеш закінчити всі питання?
Встигну.
Як тебе звуть?
Токарчук Віталій.
Вмієш працювати на комп'ютері?
Так собі.
А чого ти не збільшиш на повне вікно тестове зображення?
Так добре.
Так добре. Скільки ти вже питань рішив? 8 бачу написано. А скільки ще залишилось?
8. Ще? 52. 50.
І ти встигнеш?
Встигну.
А скільки ще хвилин тебе залишилося?
35.
Хорошо, молодець. Як тебе звуть?
Саша.
А в якій ти групі навчаєшся, Саша?
31.
Це вже, певно, третій курс, так?
Да.
А над яким ти завданням працюєш?
Так.
Рішаєш тести?
Да.
А скільки питань ти вже вирішив?
14.
А скільки ще залишилось?
Вся половина.
Половина більше?
Да.
А часу ще тобі достатньо буде?
Хватить.
Ой. Тебе як звуть?
Сивук Юрій Вікторович.
Юрій Вікторович, ви рішаєте тестові завдання?
Да.
А скільки питань ви вже вирішили?
14.
А скільки ще залишилось?
Що, яке питання?
Скільки ще залишилось питань?
А, зараз скажу.
Ну, 46, скажімо.
Я вже передивився.
Так?
Да.
А скільки питань ви вирішили правильно? В кінці покажете результати. Так? А часу ще багато?
50.
Встигнете?
Ну, повинен встигнути.
Як вас звуть?
Володя.
А що ви робите?
Розв'язую.
А як називається ваше завдання?
Як наше завдання називається?
У вас проходить конкурс?
Да.
Конкурс трактористів, водіїв, слюсарів.
Так.
Слюсарів першого, другого, третього розряду. Якого розряду?
Третього.
Третього розряду. Ви впораєтесь з тестовими питаннями?
Можливо.
А можливо і ні?
Да.
А що, такі заскладні?
Ні.
Дякую. Як вас звуть?
Володимир Ігорович.
Володимир Ігорович. Володимир Ігорович, ви працюєте над тестовими завданнями?
Так.
Виходить правильно чи неправильно? Багато даєте неправильних відповідей?
Багато немає неправильних, всі правильні фактично.
О. Ви, напевно, будете переможцем?
Навірно.
Як вас звуть?
Віктор.
Віктор, ви займаєтесь рішенням тестових завдань?
Да.
У вас проходить конкурс?
Да.
А як конкурс називається? Конкурс водіїв, конкурс трактористів, слюсарів.
З трактористів.
Конкурс трактористів чи слюсарів?
Слюсарів.
Слюсарів якого розряду?
Першого.
Ви впораєтесь з тестом?
Да.
Дякую. Як тебе звуть?
Андрій.
Андрій, а чим ти займаєшся?
Теоретичний курс проходжу екзаменаційні питання.
А з якою метою проходиш рішення тестових завдань?
На кваліфікацію по чому?
Кухара, тракториста чи слюсара?
Тракториста. На получення слюсара.
Якого розряду?
Третього.
Третього розряду. Справляєшся з тестами?
Справляюсь потихеньку.
Молодець.
Витягуй. Прочищаєш.
Як називається твоє завдання?
Клепання накладок.
А в якій послідовності ти будеш наклепати накладки?
А як поняти в які?
Що за чим будеш робити?
Ну, беру дві пластини, беру закльопку, зробив дирки і вставляю закльопочку. Правда, тут потая немає, закльопка повністю ховалася. Але і заклепую.
Дякую.
Як називається твоє завдання?
Вибити прокладку на деталі.
В якій послідовності ти будеш виготовляти прокладку?
Як прикласти прокладку до деталі і потім вистукувати якимось молотком чи якимось ключиком по кругу деталі, а дірочки цього пробити шариком.
Так. А які інструменти будеш використовувати?
Молоток і шарик.
Зрозуміло. Як називається твоє завдання?
Заміна подшипника в сошнику.
В якій послідовності ти будеш міняти підшипник в сошнику?
Вибити оцю пружину.
Очищаєш.
Очищаю, потім вибиваю цю.
Яким інструментом ти будеш користуватися?
Ножом і вилкою. Молотком я оцю отвертку.
Як називається твоє завдання?
Виставити диска на муфту зчеплення. Регулювання.
В якій послідовності ти будеш його виконувати?
Зараз розжимаю клапани, щоб вставити диск.
Де тре? Бач, де тре, то тобі провертай його і три далі. І дивись, де гніздо тре. Поняв? Масти ще й три.
Юра, я вибачаюсь, як називається твоє завдання?
Притирання клапанів.
А які інструменти будеш використовувати і в якій послідовності?
Я буду використовувати
Коловорот хай буде.
коворот, пружину і що?
Так. Так.
Ну, і цю рідину.
А як саме ти будеш його виконувати? Розкажи.
Змащую клапан.
Чим?
Ну, типу, як це рідину? Ну, масло і
Притірочною речовиною.
притірочною речовиною.
Так, далі.
І змащуєш гніздо.
Змащую гніздо.
Покажи гніздо. Так, далі. Змастив, далі. Що будеш робити?
Далі вставляю пружинку на клапан.
Так.
Вставляю клапан туди.
Ага.
Коловорот.
В одну і другу сторону.